Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні розпочинаю новий розділ, який буде мати назву «Катехитичні вправи», які допоможуть нам в праці з дітьми на уроках катехизації, основам християнської етики, євангелізації або просто зустрічами з молоддю, дітьми або навіть дорослими людьми. Ці вправи допоможуть нам донести певні біблійні, духовні і моральні істини і важливість їх виконання в своєму житті. Отож, запрошую переглянути першу вправу, яка має назву «Чим наповнений твій розум?». Для цієї вправи нам потрібно взяти частинку рулона з паперових рушників, символічні білі чорні кульки і символічні білі кульки. Щоденно ми свій розум наповнюємо думками. Ці думки, їх є дуже багато протягом дня. Вони бувають різні. Але ми маємо силу пропустити цю думку в наш розум чи навпаки не допускати. І якщо ми будемо наповнювати свій розум, свої думки добрим, тобто добрими побажаннями, добрими намірами, ми будемо наповнювати добрим Божим Словом, будемо читати Євангеліє, то бачимо, що ці добрі думки будуть виганяти погані. Але якщо ми в своє життя будемо запускати лише негатив, злість, образи і так далі, то з часом станеться так, що наш розум виштовх, наш розум наповниться лише тим, що є погане. І те саме погане будемо переносити на інших людей. Отже, нам вибирати, чим наповнювати свій розум, свої думки, тим і будемо жити.